Всім привіт і прошу в мій світ! Запам'ятайте, як виглядає мій сад зараз. І додивіться це відео до кінця, щоб побачити, яким сад і огород повинен входити в зиму. Не дивлячись на просту назву, це дуже корисне відео з багатьма лайфхаками і порадами. Кажуть, в цьому році погано вродила калина. Обрізав її, зібрав свій врожай, і тут в нагоді знадобилися сушки для фруктів. Ось так вона може зберігатися до місяця, а може й більше. Основне питання в цьому відео – куди дівати листя з газону, кущів, дерев, що з ними краще зробити. А також покажу саморобні граблі для листя і вичісування від старої трави та підготовка саду до зими. Якщо у вас є газон, тим паче як у мене під деревами, то обов'язково листя з газону треба прибрати. Гарно прочесати, зібрати стару суху траву, як ви побачите далі, тому що листя зляжуться під снігом і просто почнуть гнити, і пригнічувати траву, не давати їй дихати. І ще що помітив, там, де не прибиралась трава, весь газон в таких бугорках і горошинках від землі. Це все від хробаків. Для землі це добре, а для зовнішнього вигляду газону – ні. І вторинний негатив – те, що на цих хробаків приповзе кріт і перериє вам весь газон. Я спочатку не повірив, але це так. Там, де хробаки, там і кроти. Ну Бог з ними, якщо десь під кущом чи на грядці. А на газоні вигляд буде не дуже. По-друге, якщо ваші дерева в цьому році хворіли на грибкові хвороби чи гнилі, паршу, то теж краще прибрати листя.
Ось це саморобні граблі саме для листків і зробив. З того, що було під рукою на скору руку. І вже користуюся років так 10. Виглядають не дуже красиво, але тут краса особливо й не потрібна. Погріб листя і знову сховав на рік. Ті, що продаються в магазинах веєрні, вони такі тонкі, що прогинаються і суху траву не вичесують. Тому зробив із звичайного прутка на 5 мм, наварив на кусок металу і загнув 10 см кінці. От і все. Вони вийшли нелегкі і не важкі. Але прижимати не треба. Ви самі могли переконатися, як гарно вигрібають вони навіть старе листя після дощу. Є деякі думки, що листя не потрібно прибирати з-під кущів і дерев, також винограду, щоб земля була не гола, а вкрита від морозів, особливо коріння, щоб не підмерзало. Скажу, як роблю я. Якщо листя не заражене грибковими хворобами, то можливо тільки під кущами смородини чи малиною це дасть якийсь позитив. Але там можуть перезимувати шкідники. Та і вигляд ділянка має більш привабливіший, і не треба весною вигрібати. А тоді хватає робот по саду. Ось можете побачити, як видирається стара трава. А це дуже важливо для газону, щоб нова трава проростала і дихала. Додивіться це відео до кінця і побачите, як виглядає вичесаний газон в середині листопада. Да й уся ділянка перед зимою. Збираємо наше листя і розносимо на високі грядки, де лежать порізані гілки з дерев. Робимо таке покривало з гілок та листя. Саме на цій грядці, до речі, посаджений чеснок і лук на зиму. Під таким одіялом йому буде дуже там чудово. Під цим листям будуть жити хробаки, робити гумус і маленькі канали в землі. Про це все я пояснював у відео про високі грядки, розумний город. Можете глянути, чи як ми робили грядку з Брюсом. Ці відео саме про те, як вирощувати овочі, зелень без навозу, мінеральних добрив, саме з того, що дає природа. І овочі смачні і корисні. Брюс трамбовщиком підпрацьовує за погладьку чи вкусняшку, щоб листя не порозліталося від вітру.
Так виглядають високі теплі грядки до зими. Після дощів їх трошки приб'є, я вже не кажу про сніг, так вони будуть і зимувати. До речі, супервисока грядка і компостник дуже виручили, влазить в них дуже багато. А на наступний рік з компостника відкручуються два конфірмата знизу, знімається одна дошка, і з-під низу збираємо компост чи гумус, кому як подобається. Хробаків там тьма, все з'їдять. Перетворять на поживний ґрунт, який піде чи на посадку, чи просто на грядку. Ось це і називається органічне землеробство. Ні навоза, ні мінеральних добрив, тільки гілки, листя, сідерати, зола. Навіть під виноград, яблуні, рози і кущі. А як родить, ви, сподіваюсь, бачили. Так виглядає мій сад і город перед зимою. Дерева і кущі обрізані, листя зібране, грядки укриті, малина суха обломана. Залишилось тільки по бажанню зробити викорінююче оприскування винограда мідним купоросом і укрити виноград. Але це після перших заморозків. Хай лоза трошки морозом пройдеться. А весною ці всі гілки і листя підуть в якусь одну з грядок, чи ще в один компостник, який зроблю, а місце для нього вже є. Висновок такий. Ніколи не паліть листя, гілки, використовуйте все з розумом.
Це безкоштовні добрива, подаровані самою природою. Сподіваюсь, вже дуже скоро нас буде 500 підписників. Хочу подякувати вам і нагадати про розіграш, який буде на моєму каналі. І кожен з підписників може виграти дуже смачний напій. На ваш вибір. З відео про дистилят серце і душа всіх напоїв. Умови будуть неважкі, а важлива тільки ваша активність і бути моїм підписником. Тому підписуйтесь на мій канал, приймайте участь, ставте лайк за це відео, якщо воно було корисне. І пишіть будь-який коментар. А далі обов'язково буде.